Добрий ранок, добрий день! Ми урок свій розпочнемо. Продовжуємо працювати в зошиті. Записуємо число, класна робота. Хвилинка каліграфії. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Установіть закономірність і продовжте ряд чисел. Запишіть їх в зошит каліграфічно. Самоперевірка. А у тебе так? Удосконалюємо вміння усно обчислювати значення виразів різними способами. Це завдання номер 2. Вирази записуємо в зошит. 340 додати 180. Другий доданок 180. Округлюю до найближчого числа 200. 340 додати 200. Правильно, 540. Я розумію, що число 180 я збільшила на 20 одиниць, значить, ці одиниці потрібно відняти. 540 відняти 20 – 520. 840 відняти 660. Від'ємник 660 розкладу на зручні доданки. І я візьму від'ємника всі сотні, а у зменшуване десятки. Тому перший зручний доданок буде 640 і 20. Мені зручно 840 відняти 640. Це дорівнює 200, а 200 відняти 20 – 180. 620 відняти 360. Зменшуване 620 я розкладу на зручні доданки. Перший зручний доданок – це будуть сотні, тільки на одну одиницю менше, це буде 500. А другий зручний доданок – 120. 500 я відніму 300, це дорівнює 200, а 120 відняти 60 – 60. 200 додати 60 дорівнює 260. 430 додати 180. 180, другий доданок. Округляю до найближчого числа 200. 430 додати 200 – 630. Із 630 треба відняти 20 – 610. Зупини відео і попрацюй самостійно з іншими виразами.
Сьогодні на уроці ми удосконалюємо вміння додавати і віднімати трицифрові числа письмовим способом. Це завдання номер 3. Вирази записуємо в зошит. 467 додати 348. Записую числа стовпчиком, розряд під розрядом. Обчислення починаю з розряду одиниць. 7 додати 8 – 15. 15 – це 1 десяток і 5 одиниць. 5 підписую під одиницями, 1 десяток переношу до десятків. Додаю десятки. 6 додати 4 – 10 та ще 1 – 11. 1 записуємо, а 1 десяток переносимо до сотень. Додаю сотні. 4 додати 3 – 7 та ще 1 – 8. Отже, 467 додати 348 дорівнює 815. 506 відняти 127. Звертаємо увагу, що від одиниць 6 одиниць відняти 7 ми не можемо. Тому нам потрібно позичити у десятках. Десятки у нас мають 0. Значить, ми позичаємо в сотнях. Ставимо точку. Запам'ятовуємо, що ми забрали одну сотню. Одна сотня – це 10 десятків. В розряді десятків у нас утворилося 10 десятків. З цих 10 десятків треба забрати один десяток. Тому тут залишиться в нас 9, а в одиницях 10 одиниць, адже один десяток – це 10 одиниць. 10 та ще 6, у нас утворюється число 16, а 16 ми можемо відняти 7. Це дорівнює 9. 9 відняти 2 – 7. Було 5 сотень. У нас стоїть точечка, значить, ми забрали одну сотню, залишилося 4. І нам потрібно 4 відняти 1 дорівнює 3. 509 відняти 328.
Числа записуємо в стовпчик, розряд під розрядом. Починаємо з одиниць. 9 відняти 8. Ми можемо відняти, буде 1. 0 відняти 2. В розряді десятків у нас 0 десятків. Нам потрібно позичити в сотнях. Ставимо точку. Запам'ятовуємо, що ми забрали одну сотню. Одна сотня – це 10 десятків. 10 відняти 2 дорівнює 8. Було 5 сотень, залишилося 4. 4 відняти 3 дорівнює 1. Отже, 509 відняти 328 дорівнює 181. 456 додати 344. Додаємо порозрядно одиниці до одиниць, десятки до десятків, сотні до сотень. 6 додати 4. 6 додати 4 дорівнює 10. 10 – це 1 десяток. Там, де одиниці, ми записуємо 0, а 1 десяток ми переносимо до десятків. 5 додати 4 дорівнює 9, та ще додати 1 дорівнює 10. В розряді десятків записуємо 0, а одиничку переносимо у сотні. Додаємо сотні. 4 додати 3 – 7, і 7 додати 1 дорівнює 8. Отже, 456 додати 344 дорівнює 800. Зупини відео і попрацюй самостійно з іншими виразами. Обчисли їх письмово. Формуємо вміння розв'язувати задачі. Це завдання номер 4. Розв'яжи задачі. Зупини відео, перейди до підручника, прочитай першу задачу і до цієї задачі склади короткий запис. Перевіряємо вашу роботу. Кожного рейсу вантажівка перевозить однакову масу вантажу. Скільки центнерів будівельних матеріалів перевезла вантажівка за 4 рейси, якщо за 6 рейсів вона перевезла 120 центнерів? До цієї задачі виділяємо трійку взаємопов'язаних величин: маса вантажу за один рейс, кількість рейсів і загальна маса.
Ми знаємо, що за 6 рейсів вантажівка перевезла 120 центнерів. Ми також розуміємо, що в задачі шукане число – це загальна маса. Скільки центнерів будівельних матеріалів перевезла вантажівка за 4 рейси. Однакова величина в цій задачі – це маса вантажу за один рейс. Якщо ж задача на знаходження четвертого пропорційного, а саме і є ця задача, то в першій дії ми знаходимо значення однакової величини. Знаючи, що за 6 рейсів перевезла 120 центнерів, за цими даними ми можемо знайти масу вантажу за один рейс. І нам потрібно застосувати арифметичну дію правильне ділення. Нам потрібно 120 поділити на 6. Знаємо масу вантажу за один рейс. Можемо дати відповідь на питання задачі. Яку загальну масу перевезе вантажівка за 4 рейси? І нам потрібно застосувати арифметичну дію, дійсно множення. 20 помножити на 4. Можемо записати відповідь. 80 центнерів вантажу перевезла вантажівка за 4 рейси. Зміни умову або запитання задачі так, щоб вона розв'язувалась трьома діями. Зверніть увагу, я змінила запитання задачі. Фігурна дужка вказує, що це задача на знаходження суми. І в цій задачі шукане число, скільки усього вантажу перевезла вантажівка. Щоб дати відповідь на це питання, ми так само будемо міркувати. В першій дії ми знайдемо масу вантажу за один рейс. У другій дії ми знайдемо загальну масу вантажу, тобто скільки вантажу перевезла вантажівка за 4 рейси. А в третій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, і нам потрібно об'єднати числа 80 і 120. Зупини відео і виконай. Запиши розв'язання цієї задачі самостійно. Самоперевірка. Зупини відео і виконай перевірку самостійно.
Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку, попий водичку і перейди до наступної роботи. Аналізуємо другу задачу. У житловому комплексі побудували 360 квартир. У січні ввели в використання 600 квартир, у лютому – третину решти. Скільки квартир ввели в використання в лютому? Виділяємо ключові слова для короткого запису. Це назви місяців, січень, лютий. Нам відомо, що в січні ввели в використання 60 квартир, а у лютому? А у лютому це є невідоме число. Але ми знаємо, що третину решти, тобто 1/3 від решти. Ми також розуміємо, що в житловому комплексі побудували 360 квартир, а це є всього 360 квартир. Шукане число в цій задачі. Скільки квартир ввели в використання в лютому? Щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно спочатку знайти, скільки квартир становить решта. Якщо всього квартир побудували 360, а у січні ввели в використання 60 квартир, то скільки становить решта? Правильно, решту ми знаходимо арифметичною дією віднімання. Нам потрібно в першій дії 360 відняти 60. Це є решта квартир, 300 квартир. Із цієї решти, із 300 квартир, 1/3 ввели в використання в лютому місяці. Значить, ми можемо від решти знайти ті квартири, які ввели в використання. Тобто знайти 1/3 від числа 300. Застосовуємо арифметичну дію ділення. Нам потрібно 300 поділити на 3. Можемо записати відповідь. 100 квартир ввели у використання в лютому. Але нам цю задачу треба змінити, щоб вона розв'язувалась в три дії. Яке запитання можна поставити до цієї задачі, щоб ця задача розв'язувалася в три дії? Поміркуй. Обов'язково запиши розв'язання задачі в зошит. Підсумок уроку. Розкажи про свою роботу за схемою.
Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, вподобайки, гарні відгуки та побажання.